Так, пацани, хочу показати лайфхак, як в общем можна замінити оцей салінблок стабілізатора, не знімаючи його вообще з машини. Надіваємо його на цей же болт, вставляємо ось. Отак я салінблока вставив на цей болт. Ось він. Стабілізатора. Змазав милом. Милом. Зараз буду крутити гайку, і він буде сюди заходити. Не треба знімати оцю всю тягу, нести її десь до пресу. Ось так. Ось РС. Дивіться, я кручу, салінблок заходить. Просто чітко він. Дайте йому трошки піти, щоб він не порвався. Бачите? І не треба нічого знімати, відкручувати, париться, 20 болтів. Є один момент, да? В шайбу впреться салінблок і не буде виходити з цієї сторони, ось видно. Для того, щоб продовжити його затягувати, треба взяти головку на 32, поставити з зовнішньої сторони, довгий болт і все. І дотягуємо, і він на місце стає легко. Так. Ну, як видно, я докручую, і салінблок повністю заходить на своє місце, бортик в бортик. Головка на 32 пропускає його вийти з тої сторони. І нема ніяких проблем. Це без зняття, без преса і без всього іншого. Все видно на відео, дивіться. Салінблок повністю зайшов. Рычаг я не знімав. Тепер відкручую і закручую все на місце. Отак от, пользуйтесь.